Добрий день. Ми сьогодні у нас пройшла акція на підтримку військовополонених, які вже 2 роки, майже 2 роки сидять у ворожому полоні. Сьогодні нас прийшла підтримати колектив гурт Red Note, які виконали різні українські національні пісні, звичайно, що на підтримку кожного нашого захисника. Хотілося б, звичайно, щоб всі наші близькі повернулися додому і почули спів цих чудових людей вже наживо, вже вдома, вже на рідній своїй українській землі. І ми віримо, що це уже ось-ось скоро буде. Тому звертаємося до всіх представників влади, до представників міжнародних організацій, до містян. Будь ласка, приходьте, підтримуйте, щоб наші рідні вже якомога швидше побачили красиве море, почули гарні пісні і були зі своїми рідними вдома. Дякую.
Доброго дня. Ми жінки військовополонених 9-го дивізіону надводних кораблів, які з перших часів вторгнення днів захищали Маріуполь. Наші чоловіки та рідні знаходяться вже третій рік в полоні. Я чекаю свого чоловіка. У нього маленький син, п'ятирічний, який дуже чекає тата. Просимо донести спільноті, хочемо донести спільноті про наш крик, нашу допомогу, що повернули наших рідних з полону. Бо це дуже тяжко і ми дуже їх чекаємо. Чекаємо і віримо, що вони скоро повернуться.
Євгенія, я з Маріуполя. Я борюся за свого чоловіка, який зараз в полоні майже вже 2 роки. Тому я приходжу на всі акції, роблю все можливе. Тільки про обміняних я чула, що він в полоні, був в Оленівці, а наразі я нічого про нього не знаю.